Всім привіт, хто підписаний на канал. Ну що, трохи є робота. Затюкували сіно, правда, не показував, бо не було часу. Ходив з граблями, підгрібав, то приїхали з батьком. Коротше, з одного города забрали. Десь ще трошки Хмара висить.
Хмара висить.
Ми їхали, то вон, бачите, дивіться, дощик трохи налякав. Капот мокрий. Так що їдемо далі, збираємо. Потім включимось. Такі хмари он збираються. Так, щоб не казали, що батя тільки грузить, я теж гружу. Хоп.
Подавайся ззаді.
Є різні тюки, є легші, є тяжчі. Хмари збираються, бачите, які. Так, під'їжджаємо. Так, приїхав, остання ходочка. Так, пишіть, буде дощ, не буде. Так, народ, ну що, погрузили, коротше, получилось у нас 110 тюків. Батя пішов додому, будемо розгружати, я їду. Звісно, хмара збирається, дощ треба, бо капуста на полі росте і треба до неї дощ. Ну, так, отаке у нас відео. Трошки заготовили сіна. З усіх городів потрошки. Там 20, там 30, получилось 110. Ну нічого, ще може другий укос якийсь буде. Так що, всім пока.